Ось такий цікавий інструмент мені позичив сусід. Він дуже зручний, родом він ще з минулого тисячоліття, але незручний у нього шнурок, і тому я заміню його на більш зручний. Цей шнурок викидаємо геть, а оцей прикріпимо. Отакої довжини нам стане, тому ось тут відрізаємо. Але кінцівки, шнур капроновий, кінцівки треба підсмалити, щоб воно було гарно. І прив'язуємо ось оцю петлю. Все тримається добре. Тепер побачимо, як він працює на практиці. Принцип дії дуже простий. Підносиш до яблучка, шнурок тягнеш і яблучко зривається. І попадає сюди. Зірвемо яблучко. Ось файні яблучка, але вони дуже високо. Ну нічого, зараз ми піймаємо оці. Ось так от. Так. Так. І ось так от. Оп. І дергаємо. І ще можна друге піймати. Оп. Опускаємо на землю. І ось вони піймані яблучка. І так далі. Працюємо. Ми на висоті зриваємо яблучко одне. Зриваємо яблучко друге. І відправляємо до мішку, там, де інше яблуко. Отак. Що так от по два, по три яблучка можна назбирати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Пока-пока.